Воєнний злочин росіян. На Сумщині російські війська атакували рятувальників, які прибули на місце обстрілу. Це сталося напередодні. Ворог спочатку завдав удару по житловому сектору Білопільської громади. А коли працівники Де Ес Ен Ес почали обстежувати територію, росіяни здійснили повторну цілеспрямовану атаку саме по них. Двоє рятувальників отримали травми, їх госпіталізували. Пошкоджень зазнав також пожежний автомобіль. І цієї ночі ворог бив по Запорізькій області. Про наслідки дізнаємося від Івана Федорова, начальника Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю я вас.
Перш за все, скажіть, чи ведуть вогонь росіяни в цей час і по яких населених пунктах, та як регіон пережив цю ніч?
На жаль, ми маємо визнати, що кожні дві-три хвилини ворог атакує територію Запорізької області. Здебільшого то, звичайно, прифронтові громади, але щоночі вже, на жаль, така сумна статистика, щоночі ворог б'є і по території безпосередньо обласного центру міста Запоріжжя. Так і сьогодні. З пів на першої ночі протягом двадцяти хвилин ворог запускав велику кількість дронів по території міста Запоріжжя. І тут я окремо хочу подякувати Збройним силам України за те, що далеко не всі ворожі дрони долетіли ні до міста, ні до своїх цілей. На жаль, два дрони влучили по приватним будинкам на території одного з районів міста Запоріжжя. На щастя, в цих будинках ніхто не проживав, це були цивільні будинки, в яких ніхто не проживав. Один будинок зруйновано вщент, в іншому повибивали вікна, повибивали двері. На сьогоднішній день вже розпочалися відновлювальні роботи нашими силами наших комунальних підприємств. На жаль, є одна постраждала жінка, вона була поранена, шістдесят шість років, легкі травми. Ситуація на важкий стрес. Медики, парамедики одразу надавали допомогу, і таким чином ми сьогодні можемо констатувати той факт, що в лікарнях міста сьогодні перебуває двадцять чотири людини, які постраждали після ворожих масованих обстрілів за останні дні. Також за добу, за цю добу пролунало чотириста сімдесят чотири вибухи, чотириста сімдесят чотири обстріли по тринадцяти населених пунктам Запорізької області. Тож, як ми бачимо, інтенсивність бойових дій вона не спадає, страждають здебільшого ті самі прифронтові населені пункти, але і обласний центр, на жаль, також.
Щодо оперативної ситуації, російські війська планували масштабні наступальні дії на Запорізькому напрямку, проте сили оборони України не дозволили реалізувати ці наміри. Це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Ер Еф була вимушена відтермінувати, пояснив він, наступ на Запоріжжі та перекинути підрозділи морської піхоти на Донеччину. Наскільки це вплинуло на ситуацію на фронті в Запорізькій області, на Безпекову ситуацію при фронтових населених пунктах? Чи знизилась інтенсивність обстрілів?
Ми бачимо, що останні півроку ворог пріоритизував запорізький напрямок в своїй картині бойових дій і збільшив кількість обстрілів і наступів. На жаль, в нас за останні чотири місяці був антирекорд, коли ворог обстрілював територію Запорізької області вісімсот разів. Зараз обстрілював, зараз обстріляв чотириста разів на добу. Тож, не дивлячись на те, що інтенсивність трохи стала меншою, але ж все одно чотириста-п'ятсот разів на добу – це величезна кількість втрат, які ми несемо як в частині поранених, вбитих мешканців Запорізької області, так і в частині інфраструктури, як житлової, так і промислової інфраструктури. Що стосується відтермінування наступу, то головнокомандувач буквально півтора місяці назад провів відповідні наради виїзні на території Запорізької області, де були відповідні доповіді. Міністр оборони був на минулому тижні. Всі розуміють, що Запорізька область – це є пріоритетом, і дякую Збройним силам України, керівництву Збройних сил України за реакцію, допомогу, підтримку Запорізької області і на зміну планів ворога на території Запорізької області. Хоча це для нас означає, що ми маємо ще більше допомагати військових для того, щоб відтермінування планів закінчилося зміною планів для ворога в частині наступу на території Запорізької області.
Так, і розвідка повідомляє про те, що все ж таки це відтермінували, не відмовилися. І готуються росіяни на трьох напрямках атакувати Запорізьку область і намагатися прориватися вперед. У зв'язку з цим, які евакуаційні плани ви передбачаєте? Чи лишаються жителі в Оріхівському, Гуляйпільському та Пологівському напрямках? І чи є в них можливість евакуюватися?
Звичайно, у всіх мешканців Запорізької області є можливість евакуюватися, особливо це стосується прифронтових територій, і там ми всіляко їм допомагаємо. Що таке всіляко допомагаємо? Ми а, робимо все можливе для того, щоб будь-який бажаючий мав змогу при першій а, потребі виїхати на більш безпечні території, як мінімум до обласного центру міста Запоріжжя. Силами національної поліції, рятувальників, волонтерів, по першому запиту наших мешканців вони мають таку змогу а, виїхати. Звичайно, наразі на території а, Гуляйполя, на території Оріхова залишилося не більше, ніж п'ять-сім відсотків від того населення, яке було там раніше. Але ми також розуміємо, що це тисячі людей, які проживають сьогодні в п'яти, трьох, семи кілометрах від лінії фронту, і ми маємо їх рятувати навіть з такої небезпечної відстані. Тому всім бажаючим надаються і місця розміщення компактного проживання на території міста Запоріжжя, і завдяки Укрзалізниці можливість виїхати на більш безпечні території безкоштовним потягом щодня. Тому така робота продовжує вестися, буде вестися.
А як просувається проект відновлення питної води для області після руйнування Каховської дамби?
Насправді та область, частина тієї області, яка підконтрольна уряду України, не дуже постраждала після, не дуже постраждала після руйнування Каховської дамби. Здебільшого постраждав населені пункти Біленьківської громади і трохи постраждали Кушугумської громади. Весь інший водозабір був з верхнього б'єфу. Здебільшого від, здебільшого від руйнування Каховської ГЕС постраждали населені пункти тимчасово окупованої Запорізької області. Так, наприклад, на сьогоднішній день в Бердянську майже немає води, в Якимівці майже немає води. І це все свідчить про те, що для ворога є критично важливим налагодження постачання води саме в ці населені пункти. Сьогодні туди на тимчасово окупованих територіях підвоз води забезпечується умовно з різних дальніх регіонів Росії, просто воду доставляють в якості гуманітарної допомоги.
Менше хвилини маємо. Скажіть, до чого готуватися жителям Запорізької області щодо опалення в, в зимовий період?
Ви знаєте, ми готуємося вже на четверту зиму в умовах війни, і ми маємо бути готові до найскладніших розвитків подій. З, з одного боку, з іншого боку, зараз ми робимо все для того, щоб підготуватися якомога якісніше до зими і е, зробити все можливе, щоб була додаткова децентралізована генерація, сонячна генерація, щоб наші підстанції були захищені. Вся ця робота робиться сьогодні е, нам в великих швидких потужностях, і я дуже сподіваюся, що цього нам буде достатньо, щоб протистояти ворогу на території Запорізької області під час осінньо-зимового періоду.
Пане Іване, дякую, що знайшли час для спілкування з нами. На прямому зв'язку зі студією був Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.
Дякую.